Усім привіт! В продажі Suzuki SX4, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 1.6 бензин, повний привід, п'ятиступенева коробка передач. 2014 рік випуску, 223 тисячі оригінально підтвердженого пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. Гарний високий кліренс, дуже економічний у нас двигун. 16 легкосплавні диски з таким протектором гуми. Також тормозна система, видно, що десь тисяч 10 назад була обслужена. Оптика, що спереду, ззаду, вся ціленька, без тріщин, без запотівань, м'ятин, таких царапин, наявних сколів по кузову абсолютно нічого немає. Так само по склу, над лобовим склом ніяких скольчиків, рижиків немає. Релінги на даху. Тут у нас двері захищені пластиком, щоб не пошкоджувати лакофарбове покриття на парковках. Також арки на захищені пластиком, щоб не вибивало камінням. Ось так має вигляд позаду. Такий невеличкий бензиновий повноприводний паркетник. Ось усі шильдики. Все тут на місці. 4х4. Заднє скло з підігрівом. Також вони заламіновані заводським таким напилом, щоб швидко не вигоряв і не нагрівався салон. По цій стороні так само у нас без нюансів, все тут у нас добре. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Також нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. І можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо виникнуть запитання, так само не бійтеся, телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram чи в WhatsApp. Там і там вас проконсультую, де вам зручніше. Ось так, як бачите, тут у нас все ціленько, без ушкоджень. Абсолютно гарна, рівна машина. Саме над лобовим. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. В такому він у нас виконанні. Чорно-білий, потолочок не прокурений, не протертий. Кермо не протерте, в гарному збереженому стані. Електропакет по переднім вікнам, блокування вікон дверей, такі тканині вставочки. Також по пройомах, по днищу корозії абсолютно немає. Автомобіль Швейцарії, сухої країни. Також регулювання у нас фар.
Два ключі в комплекті з центральним замком, магнітола, кондиціонер, п'ятиступка, підстаканнички, управління повним приводом. В такому стані у нас пасажирське сидіння, підсвіточка. Все тут у нас гарно, охайно, нічого не зацарапано, не знищено, посторонніх запахів в машині немає, тварин не возили, не курили. Ідеально, гарно, рівно працює двигунчик. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв. Ось так у нас все працює. 223 тисячі підтверджено пробігу. Також сервісну історію пізніше вам надам. Кермо, зверніть увагу, в якому стані. Все в оригіналі. Дуже хороші матеріали на кермі. По багатьох марках вже на такому пробізі воно будуть трошки підтерті. Навіть менші пробіги в реношках особливо, вже на пробізі 100-120 вже є така притертість. Тут, як бачите, про це подумали. Ну, це у нас резина, звичайно ж, шкіра швидше б зносилася. Позаду стільки у нас місця, це я сам за собою, можна сказати, у мене зріст 186. Доволі достатньо, компактна машинка, дуже комфортно на ній буде переміщатися по великому місті, будь-де паркуватися. Зараз покажу багажне відділення. Так само воно у нас доволі містке, собі якісь речі мінімально можна щось покласти. У нас в комплекті аварійний знак, домкрат, вогнегасник. Тут у нас докаточка. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Також підсвіточка, все у нас функціонує. По цій стороні так само у нас без нюансів, також по пройомах, по порогах нічого не побито, не подерто. Диванчик позаду такий пругенький, не просижений. По цій стороні так само в передній дверній карті все добре. Ось шильдик додатковий з VIN-кодом, фіксуйте собі. Ось так у нас виглядає пасажирське сидіння. Приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка ціленька, не затерта, зверніть увагу. Все в гарному стані. Зараз покажу документацію по машині. Так.
Тут у нас VIN-код 1,6 дизель, 1,6 бензин, 88 кВт, 2014 рік, 11 місяць. Сервісна історія. Собі ставте на паузу, переглядайте, або можу прислати фотографію кожної сторінки. Також їх публікую в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео. Собі ставте на паузу, фіксуйте, видно, що машинка гарно, своєчасно обслуговувалась. Так, далі у нас відміточок вже немає. Зараз ще покажу вам підкапотний простір. Так, зараз відчинимо капот. Ось так у нас виглядає двигунчик. Все сухенько, гарненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Працює рівно, без будь-яких нарікань. Так само болтики на капоті, на крилах, по фарах, по бамперу, все в оригіналі, нічого не крутилось, не вертилось. Все тут у нас добре. Саме тут зверніть увагу, ніякої корозії під резинкою, по пройомах, нічого абсолютно немає. Ще раз нагадаю, автомобіль Швейцарії, 2014 рік випуску, 1,6 бензин, повний привід, п'ятиступка, в гарному збереженому стані, 223 тисячі підтверджено пробігу. Абсолютно гарна, рівна, ціленька машина, як і зовні, так і всередині, і в технічному плані також. На 16 легкосплавних дисках, ось такий має кліренс автомобіль. Зараз разом плюс-мінус прикинемо, скільки він має метрів довжину. Раз, два, три, ну десь 3 метра 30-40 сантиметрів. Це вже більш детальніше можна за гуглі написати, будуть розказані, показані габарити цього автомобіля і будь-якої машини, яка вас цікавить. Дуже компактна, хочу цим сказати. Ідеально підходить для міста, десь виїхати на бордюрку, або якщо десь за містом живете, по болоту, по снігу, десь по будь-яким буграм їхати з високим кліренсом, повним приводом, одне задоволення. І саме основне, мінімальним витратам з палива. Тут така, не знаю, літрів 5 плюс-мінус середня витрата палива. Автомобіль легенький, потужний двигун бензиновий, газової установки він зовсім не потребує. Ось така у нас машинка. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді. Гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. В поєднанні з високим кліренсом і повним приводом. Ось такі у нас оберти. Все гарно вечором підсвічується, нічого не знищено, не затерто, така хороша, приємна атмосфера автомобіля. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете всі наявні автомобілі Швейцарії, фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, так само телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!